Усім привіт! Сьогодні будемо готувати традиційну святкову британську страву біф Велінгтон. Я дуже хотіла для вас її давно приготувати вже, і нарешті я вам покажу дуже смачний, дуже оригінальний та цікавий рецепт, який здивує та порадує вас та ваших гостей. Отож, нам необхідно грамів п'ятсот-шістсот яловичої вирізки. І я рекомендую взяти саме вирізку, тому що м'ясо виходить дуже ніжне саме з цією частиною. Я помила м'ясо та відрізаю усі зайві а, плівочки, часточки, а, можливо, жиру. Потрібно гарно зачистити м'яско. Потім щедро посипаю сіллю та чорним меленим перцем. Та відкладаємо на хвилиночок десять-п'ятнадцять, щоб м'ясо промаринувалося усіми спеціями. Тим часом я буду нарізати грибочки. Їх необхідно нарізати дуже мілко. Я це робила вручну, але швидше скористатися блендером, отож ви можете обрати зручний для вас спосіб. Ось такими вони мають вийти. Тепер знову переходимо до нашого м'яска. Нам необхідно його обсмажити зі всіх сторін на середньому вогні по три-чотири хвилинки. Не робіть сильний вогонь для того, щоб м'ясо не згоріло. Нам необхідно, щоб усі соки в ньому запечатались. Подивіться, яке воно гарне, рум'яне виходить. Тепер перекладаємо м'ясо на тарілочку та змащуємо пензликом зі всіх сторін гірчицею. Та відкладаємо його відпочивати, а поки будемо займатися іншими інгредієнтами. На суху пательню викладаємо нарізані грибочки та будемо їх обсмажувати на високому вогні, щоб випарувалась уся волога. Після цього додаємо часник та сіль. Беремо готове розморожене вже листкове тісто, вирізаємо такий прямокутничок, трошки можна розкатати його. І зверху викладаємо таким способом, як я показую, бекон.
Можете обрати бекон, можете прошуто, можете хамон, тут же на вашу фантазію та на ваш гаманець, скажімо так. Ось таким чином виклали і зверху а, викладаємо пасту із обсмажених грибочків. Тепер зверху кладемо м'яско. Подивіться саме, як я це роблю, яким чином. Тепер акуратно будемо закручувати як рол, рулетиком, обережно, щоб шов у нас був знизу. Якщо по боковим частинкам дуже багато тіста, можна його відрізати ножем, можна загорнути під низ. Та гарненько, плотно все притискаємо. Рулетик я перекладаю на пергамент, на якому буду запікати його, та змащую яйцем. Зверху для декору я посипаю крупною морською сіллю. Вона і гарно виглядає, і буде такий цікавий смак додавати також рулетику. Відправляємо в розігріту духовку при ста сімдесяти градусах на півтори годинки. Тепер найцікавіший момент. Розрізаємо наш рулет. Ммм, ви тільки подивіться, яке соковите м'ясо! І воно дуже ніжне, дуже ароматне та смачне. Я запікала півтори години, тому що я хотіла зробити, щоб воно повністю було пропечене. Якщо ви любите м'ясо з рожевою серединкою та ви впевнені в свіжості цього м'яса, ви можете запікати його півгодини, тоді воно буде такого ступеня обсмаження. Обирайте на ваш смак.